Слава Ісусу Христу! Е, хочу сказати, дорога церква, дякуючи Богу, що ми присутні тут, в домі молитви. Я пам'ятаю, одного разу я проходив мимо дому молитви, в нетверезому стані. Но зараз велика милість Божа, є приємний час, ті хвилини, ті години, що ти тут, в домі молитви, де присутній сам Бог, Духом Святим, де звучить Слово живе і діяльне в наші серця, де Слово будує нас, знаєте. А я проходив мимо, і це я проходив двадцять років. Я проходив мимо двадцять років, так. Но одного разу Бог почув молитви. Я не знав, що за, нас, за мене молився наш пастор Мішка, вісімнадцять років. І Бог почув молитви, і я зараз став дитиною Божою. Це велика милість Божа. Це не даремно та людина, яка зараз приходить, які слухач є. Послухайте, Бог робить роботу просто над вами. Напродовж нашого зібрання я читаю Слово Боже, це Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок шостого вірша і нижче. І проходячи вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, що мовчав, а він ще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». І той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрію». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». Той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Слава Богу за цей тест. Таку я чудову історію прочитав, всі цю історію знають, але трохи розкажу, то, що думаю, то поділюся з вами. Уявляєте, сидить простий чоловік Вартимей. Єрихон – це є портове місто, базар, багато людей, торгівля. Сидить чоловік, не пише, скільки йому років, не знає, чи він мав сім'ю, але він сидить і просить милостиню. В нього ціль, він сліпий, це життя не бачить. Це не життя. Він просто сидить, щоб заробити на поживу, на їду.
Але він чув, ви розумієте, він чув про Ісуса Христа. Ішла по всій Юдеї, Самарії, по Ізраїлі, що є такий Ісус, пророк, що ісціляє людей, воскресають мертві, криві ходять. І в нього від, від слухання появилася віра. Так і пише Слово Боже, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І як ви думаєте, він мав надію. Да, він мав надію, що якби цей чоловік, може, і мислив він, якби той чоловік проходив мимо мене, я би крикнув до нього, поможи мені. Може, мав він таку надію. І тут Ісус йде. Він почув, він скочив, він кричати почав. Вибачаюся, не скочив. Він почав кричати, волати. Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. В нього появилося, в нього появився шанс отримати ісцілення. Одного разу ми, коли сліпі були, теж. Ми теж сліпі були в цьому світі. І вже такі сліпі були, що вже гріх нас зруйнував, убивав, вже ми умирали ми. Но ми не шукали Бога. Я шукав, знаєте, не лікарство в Бога. Я шукав, я шукав лікарство в алкоголі. Так в народі кажуть, чим захворів, тим лікуйся. Я не шукав Бога. І цей чоловік почав волати до нього. Сину Давидів, змилуйся, на нього кричав він далі. Бачите, який він ревний. Чи ми такі ревні колись були? Ні. Коли вже конкретно сильна біда, коли вже виходу нема в нас, коли вже тупік, вже лікарі відказалися від нас. Гроші не допомагають. Тоді, коли ми йдемо до Бога, коли нас рідні виганяють з хати, тоді, коли ми шукаємо Бога, то дякуйте Богу, що шукаємо, бо ще живі. Є такі люди, що не вспівають. І цей чоловік кричить, змилуйся надо мною. Він каже, віра тебе спасла. Якби цей чоловік, скажіть, будь ласка, не кричав, не, не зусилля якісь би не... Ну, прийшов би мимо нього Ісус, він би не отримав ісцілення. Я вам скажу, знаєте, в нашому житті так само Ісус приходив коло нас. Просто ми його не бачили. Ми його не відчували. Ми його відкидували. А Ісус кожну хвилину Він був. І я впевнений, кожен, хто сидить в залі тут. Іменно реабілітація. Ісус приходив коло нас, але ми не кричали, ми не волали до Нього. Господи, поможи мені. Но одного разу нам Бог відкрив очі, слава Богу. І ми знаємо, що який добрий Бог зараз, що Він лікує, Він ісціляє, допомагає, Він прийшов спасти кожну людину. Написано в Слові Божому, каже, хворі не потребують, здорові не потребують лікаря, а хворі. Це велика милість, що Бог знайшов тебе, що ти почув цей голос Божий, що ти став дитиною Божою.
І цей чоловік, Вартимей, він отримав ісцілення і спасіння, пішов за Ісусом. Як важливо тут розуміти, що коли ми приходимо, примір даю на реабілітацію, вибачайте, люди приходять на реабілітацію, десь ізморені, десь розчаровані в житті, з хворобами і так далі. Ну це добре, це слава Богу. Бог ісціляє, там гепатити і так далі, і другі хвороби. Но тільки людина, як поправилася, як ісцелив Бог, ідуть своєю дорогою обратно. Забувають Бога, забувають милість Божу. Цей чоловік так не зробив. Цей чоловік Вартимей, він отримав ісцілення тілесне і пішов за Ісусом. Так в нашому житті. Якщо ти шукаєш Бога, якщо Бог зробив твоє чудо в твоєму житті, каже Біблія об'явлення, пам'ятай, ким ти був. І ціни це, шануй це. Стій на, на Біблії, на слові Євангелії. Знаєте, як тяжко заробити спасіння. Так, да, це легко, правильно, покаятися і так далі, йти за Ісусом. Але це важко. Яка людина там просиділа двадцять років, яка в залежності людина була там тридцять років в алкоголь чи наркотик. Це нелегко. Це нелегко, але легко втратити. І легко втратити. Хай нас Бог благословить, щоб ми слідкували за Господом нашим. Цінити це. Це велика милість. Амінь.